Не працює щось мікрофон.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо розповідь євангельську про Геразинську околицю біснуватих, стадо свиней і про все, що там сталося. Але також хочу сказати, що сьогодні ми будемо говорити на тлі цього такого промовистого Євангелія про щось, що має дуже велике значення для нас тепер і зараз, і особливо в світлі кількох резонансних подій, які відбулися ближчими днями чи тижнями. А це, пригадуєте, був скандал великий, коли священник сказав щось проти абортів, і проти нього ополчилися цілі купи людей, які стали на захист, в лапках, на захист жінки, прав і всього решту, які почали звинувачувати церкву у всіх смертних гріхах, яких тільки можна. Ще би хотів згадати, як вступом до нинішньої розповіді, роздумів, іншу скандальну, ще більш скандальну історію, ще ближчу до нас. А це скандал десь там в енергоатомі. Як така жахлива корупція, таке могло статися. Ну і пішло, і поїхало. Все, що навколо того закрутилося, я сам десь на другий чи якийсь день довідався, про що сталося. І з огляду просто на, на ті скандали, які розкручувалися людьми. Але тому всьому, що в першій, що в другій історії, мене не особливо сильно зачіпає, що там відбулося, але то, як на то відреагувалося. Ви скажете, що тут порівнювати? Першу ми би мали сказати, ну, все добре, отець сказав. А в другу мали би сказати, що ті, які там захищають чи противляться такому скандалу, тут молодці, бо противляться, бо таке неподобство робиться. Але насправді тут є один спільний знаменник. І ще одним таким вступом до того, як ми будемо дивитися на нинішнє Євангеліє, є подія, яка відбулася десь буквально позавчора, сто п'ять років тому назад. Парам-парам-пам. А це узаконення права жінки на аборт в Радянському Союзі, в Росії тоді ще.
Ну і тут скажуть, ну, ну взагалі вже наш ксьондз таке щось хоче зв'язати докупи, але, але це все правда. І нинішнє Євангеліє дуже потужно описує всю цю ситуацію. Дивіться, що ми бачимо у нинішній Євангелії? Ми бачимо якусь, з одного боку, добру дію. Ісус звільняє, тут навіть пише Євангелист Лука, пише, оздоровляє, як оздоровився чоловік. Ісус оздоровляє чоловіка, Лука говорить як лікар, оздоровляє чоловіка. Люди прийшли, подивились, як то все відбулося. І що сказали? Ура, як прекрасно! Ні. Опустили голови і сказали, слухай, іди звідси, по добру, по здорову. А то, щоб нам чогось ще гірше не сталося. Бо ми ж втратили ціле стадо свиней, яких не мали права тримати. Бо згідно припису Мойсеєва свиня нечиста тварина, її не можна тримати, її не можна їсти, її не можна... От. Але люди собі, живучи за латинською приказкою, гроші не пахнуть, а тут, як кажуть, гроші потім можна обміняти римські гроші, які заробили на свинях, на кошерні гроші, і все буде нормально. Прохитруємо і якось викрутимося. Ми втратили. І втратили через кого? Через Бога, який прийшов, який зробив їм добро. В іншого євангелиста, коли ми чуємо цю історію, пише, що цей чоловік тероризував всю околицю. Всім був неспокій через цього чоловіка. Клопіт, страх великий був. Тішитися треба, бо людина оздоровилася. Безпечне середовище, як би тепер сказали, в нашому регіоні настало. Ніхто вже ні на кого не нападає, і той не чудить. Дітям не треба віск виливати вже. Хто ще виливає віск? Не признайтеся. Не купились. Спокійно. Тільки аплодувати таким ходу подій. Але ж ні. Відправили Ісуса геть. Бо розуміють, що коли ти оздоровляєш, це добре. Але коли те, що ти робиш, пильнуєш всю повноту закону, тут ти нам не підходиш. Іди звідси. Ти занадто сильний для нас пророк, аби бути поміж нами.
Вернемося до абортів і комуністів. Яка причина була абортів? Не будемо там вдаватися в глибоку ідеологію. Просто практично і зрозуміло. Причина конкретно абортів – це треба було піднімати країну після руїни і треба робочих рук. А жінки, як будуть вагітні, що буде? Вони не зможуть працювати. Як будуть доглядати за дітьми, не зможуть е, працювати. Значить, що? Зробимо аборт і питання вирішено. Дозволимо і легалізуємо. Перші у світі. Перші у світі щось, що все вважалося неприпустимим у всіх культурах і народах. Вважалося неприпустимим і огидним комуністи, соціалісти, марксисти. Кажуть, а ми це зробимо, нехай буде тепер це добре. Це буде добро і право жінки. Право жінки піти працювати, право жінки не бути матір'ю. А що буде робитися з жінкою, нам по барабану, про то ніхто не думав. Що буде робитися з суспільством, ніхто не думав. Що буде робитися, коли ця жінка піде працювати і не дасть дитини, дітей не буде? Хто буде робити через двадцять років, про це ніхто не думав. Про занепад моралі через оту всю сексуальну революцію, яку зробили москалі, комуністи, які вже пізніше дуже скоро вони очухалися і все відмінили, але аборти лишили. Бо там в комплекті з абортами йшло ще багато всього іншого. Що всі мають право на всіх жінок, немає інституту сім'ї, це буржуазні пережитки. Ми не пам'ятаємо, бо ми не з тих часів, але історія це пам'ятає. Документи є, свідчення є. Розпуста, моральна деградація дійшла до того, що держава просто не могла існувати. Що там вже ні про яку працю не йшлося. Бо знищили мораль. До речі, про мораль теж було недавно тими днями. Треба забрати слово мораль, а написати якимось таким розмитим поняттям іншим. І ніби шукали якоїсь доброї справи, процвітання держави. Але хотіли потягнути одним кусочком, а не цілим фронтом. І так не вийшло. І попали в оточення. Самі собі плюнули в писок. Зрозуміли, що це недобре. Хоча аборти лишили, але всі інші права десь трошечки вернули назад. І що сталося в державі? Держава втрачала багато, мільйони населення. Я не говорю зараз про моральну точку, я говорю просто про соціальний вимір аборту.
А вернемося про життя, про мораль цієї історії. Кожний аборт – це вбивство. Це не медична процедура. Це вбивство дитини, яка зачата жива, яка має право на життя. Кожний аборт – це вбивство живої особи. Наша Конституція, наш природній закон, який ми намагаємося по якому жити. Я не говорю навіть про Божий. Але стоїть і базується на основі життя. Життя – це найвища цінність. Чому життя кожного з нас має цінність, а життя того, хто ще не народився, не має цінності? Хлопці, чому життя наше має цінність, а когось іншого не має цінності? Сідайте на лавку, будете слухати. Давайте. Дякую. Посуньтеся, дякую, ви дуже добрі. О, першу лавку, я знаю, що на школі в першій лавці зле сидіти, ну але що робити? Відмінники сидять на першій лавці.
Нормально.
Нормально, так? Прекрасно.
На другій ліпше, в школі. Якщо в школі.
Вибачайте, сидіть на першій.
Я говорю в школі, якщо.
Чому життя одне має ціну, а друге не має ціну? Чому є подвійні стандарти? Так би не мало.